Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригоном автомобілів. Дивіться, сьогодні в нас буде корисне відео, як активувати CarPlay і Android Auto. Це робиться все досить просто. Покажу спочатку вам, яка в нас прошивка. Тепер такій прошивці 100% все активується. Система налаштування 3.3.16 941. Дивіться, бачите, у нас вже є функція дублювання смартфону. Ми вже активували тільки що. Ну, я покажу, як зробити, щоб у вас це також з'явилося, бо часто автомобілі приїжджають 17-го року, в них цього немає, але все активується досить просто. Воно все є заводське. Виходите в головне меню, потім натискаєте меню, мультимедіа, налаштування, фото. Потім берете флешку. Спочатку вам потрібно вдома приготувати її. Там буде внизу у нас під відео опис, як зробити файл DEBUG. Це як загрузочна флешка, щоб зайти в заводські налаштування. Берете її, тепер вставляєте. Головне спочатку зайти, як я зайшов тільки що, а потім вставити флешку. Потім один раз натискаєте тут в куту, один раз, а потім 12 разів з цієї сторони. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ну, мабуть, один раз не натиснув. Ну, треба 12 разів. Потім далі шукаємо в цьому розділі Diag RW. Там майже в самому низу воно. Так от, бачите, так от називається Diag RW. Натискаєте. Потім в самий низ майже знаходите Gen 2. Заходите. І потім у вас буде розділ CarPlay і Android Auto. Тут вам потрібно вибрати Present. І тут також треба вибрати Present. Так, вибрали, натискаєте Зберегти. Воно зберегло. Потім виходите і натискаєте вмикання і тримаєте до тих пір, поки воно перезагрузить систему. Зараз це воно тільки виключило, от, перезагружає. Ну і тут потрібно тепер почекати, там по-різному буває десь хвилина, 20 секунд, по-різному в кожного. Ну, десь в середньому десь хвилинку треба почекати, тому не хвилюйтеся, воно зараз перезагрузиться, вмикнеться і все буде нормально. Так, зараз чекаємо. Покажемо, як все. Загрузилась у нас система, тепер вмикаємо. От зараз покажу вас, от тепер заходите ви в систему, і у вас з'являється така функція дублювання смартфону. У нас вже воно було, то що ми активували перед цим. Потім виходите в головне меню, берете телефон. Зараз розблокую.
Беремо, підключаємо USB провід, вставляємо. І бачите, у нас з'являється Apple CarPlay. Натискаємо. От у нас все є, все працює, все активовано. Бачите, нічого важкого не потрібно, ніяких загрузочні там придумати, де скачувати. Ви самі собі зробили цю флешечку. Вона досить корисна, до речі. Багато чого можна активувати. Ми знімаємо на рахунок цього відео також корисні функції, також за допомогою цієї флешки, тому буде посилання вверху, ми зробимо, як ми активуємо там звук двигуна. Ну і багато далі також будемо знімати на рахунок цього, тому підписуйтеся, слідкуйте за каналом. Знімаємо регулярно як пригон автомобілів, так і налаштування автомобілям. Кому допомогло це відео, підтримайте нас лайком. Кого цікавить ще щось цікаве, то пишіть в коментарях, з радістю знімемо. Або також спробуємо зробити щось таке нове, що ми ще не знаємо. Можливо, хтось більше знає за нас. Тому цікаво. Всім дякую за перегляд. До побачення, до зв'язку.